Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять один, восьме листопада дві тисячі двадцятий рік. Київ, стадіон ен ес ка Олімпійський. Київський Динамо Мірчі Луческу у себе вдома. Команда приймає Шахтар Донецьк Луїша Каштру. три нуль, Шахтар Донецьк перемагає. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити та по порядку. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка киян, Руслан Нещерет у воротах, Денис Попов, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Шабанов по флангах, Сергій Сидорчук, Андрієвський, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Жерсон Родрігес, Віктор Циганков по флангах, Беньямін Вербіч у нападі. Ось така стартова розстановка київського «Динамо». Шахтар Донецьк, чотири два три один, стартова розстановка донечан, Анатолій Трубін у воротах, Давид Хочолава, Коля Матвієнко пара центральних захисників, Віктор Корнієнко, Додо по флангах, Маркос Антоніо, Тарас Степаненко центральні опорні півзахисники, Марлос центральний атакувальний півзахисник, Тете Тайсон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. В принципі, доволі таки рівний початок від обох команд, рівний футбол, обидві команди обмінювалися непоганими атаками, непоганими моментами обмінювалися обидві команди і справді. Ось пригадується непогана атака у Шахтаря вже на четвертій матч, коли майже вихіду один на один не сталося у Т Т, але футболісти кияни все-таки в ситуації розібралися. У киян також були свої непогані спроби. В цілому футбол був доволі таки, справді кажу, рівний. І справді доволі таки рівний футбол, де атака на атаку. І у Шахтаря Донецька були свої непогані, в принципі, атаки. І київське Динамо відповідало своїми спробами. Пригадується дальній удар Тайсона зі штрафного, коли Руслан Нещерет на вісімнадцятій хвилині відбив, відбив удар від Тайсона. Оце був такий непоганий шанс. Але і у киян також пригадується непогано кутовий розіграла на тридцять третій хвилині з ударом по воротах у виконанні Сергія Сидорчука, капітана київського Динамо. Сергій Сидорчук був капітаном киян на цей матч. Хороший такий плотний удар, але м'яч пролітає повз ворота. Але зараз саме Шахтар Донецьк. Хороша йде атака у донецької команди по правому флангу. Хороша подача від додолжного майданчика Жуніор Мораес. Випереджає Руслана Нещерета. Удар! Гол!
Гол! Жуніор Мораєс! тридцять четверта хвилина, один нуль. Геніальна подача від Додо з правого флангу і геніальне завершення від Жуніора Мораєса. Ідеально донеччани цю комбінацію розіграли. І в кінці кінців на тридцять четвертій хвилині саме донецька команда виходить уперед. Руслан Нещерет пішов на випередження, Жуніор Мораєс його випередив і переправив м'яч в сітку воріт київського «Динамо». Ось так рахунок було ідеї відкрито. один нуль. один нуль. Жуніор Мораєс переправляє м'яч в сітку воріт. І справді для Жуніора це був дуже-дуже такий справді важливий та м'яч. один нуль, донеччани повели в рахунку. А потім стається один із ключових моментів на останніх вже хвилинах матчу, коли Сергій Сидорчук кидається в підкат е- проти Віктора Корнієнка, е- і за це отримає, відповідно, червону картку Сергій Сидорчук. Е- це була якраз вже остання хвилина матчу. Сергій Сидорчук отримує другу жовту картку. Е, якщо не помиляюся, то саме, да, саме другу жовту картку, яка стає для нього автоматично червоною, якщо я не помиляюся. Хоча, друзі, ні, все-таки я помиляюся. Спочатку суддя, відповідно, показала жовту картку е- Сергію Сидорчуку. Е- ну, а потім, відповідно, передивилися систему відеоповтору і все-таки Катерина Монзуль, якщо не помиляюсь, була суддєю на тому, на тому поєдинку. І друга жовта. Ні, не, не друга жовта, пряма червона картка була Сергію Сидорчуку, тому що Сергій Сидорчук просто-напросто полетів е, дуже небезпечно, і справді, високо ногу підняв, небезпечна гра, і справді червона картка все-таки там була. А, тому рішення відміняється, замість жовтої картки червона картка для Сергія Сидорчука. Динамо у меншості, а Шахтар, Донецьк вже у більшості. Саме донеччани вже диктували умови киянам. Саме донеччани вже стали гру повністю, я вважаю, контролювати, ну, тому що справді, ну, в більшості, ну, просто-напросто, справді важко. Просто-напросто важко. Хоча, і, в принципі, кияни не здавалося. Звичайно, що і навіть у меншості був там, в принципі, непогані атаки у київського Динамо. Взагалі, кияни молодці, справді. Браво, Динамо Київ, просто браво команді Мірчі Луческу. Тому що навіть незважаючи на такі трудності, кияни гідний бій давали Шахтарю. Навіть незважаючи на те, що саме вже донеччани стали справді диктувати умови киянам. Але ж кажу, кияни, в принципі, угризалися і свої шанси мали на контратаках також непогані.
У Шахтаря був непоганий шанс в дебюті матчу, щоб забити другий м'яч. Хороший був удар від Алана Патріка, який відбивав Руслан Нещерет. Шахтар хотів забити другий м'яч, і в кінці кінців Шахтар свого все-таки доб'ється. Вийде, до речі, донецької команди Манор Соломон, Віктор Коваленко, той таки Алан Патрік, Сіпріано та Фернандо. Вийдуть у донецької команди Карлос Депена, Назарій Русин, вийдуть у київського Динамо. На другий тайм донецька команда свого домоглася на шістдесят шостій хвилині матчу, коли затяжна була атака по лівому флангу. Соломон, Манор Соломон віддає передачу на Тараса Степаненка, Тарас Степаненко з метра двадцяти п'яти пробиває гарматний удар Тараса Степаненка, рикошет, гол! Гол забиває Шахтар, шістдесят шоста хвилина матчу, Тарас Степаненко подвоює перевагу донецького Шахтаря. Гарматний постріл Тараса приймає на себе захисник київського Динамо. Якщо я не помиляюся, то саме Ілля Забарний заблокував удар Тараса Степаненка, але м'яч зрадницьки змінює траєкторію польоту м'яча і залітає прямо під самісінький е, кут. Е, навіть ні, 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 в Маркоса Антоніо та м'яч то влучає, та не в футболіст київського Динамо. І гол не забиває, гол забиває не Тарас Степаненко, гол забиває Маркос Антоніо. Саме в нього влучає Тарас Степаненко, хоча і справді в динаміці здалося, що саме футболіста Динамо м'яч влучив. Ні, м'яч влучає Маркоса Антоніо, змінює траєкторію польоту м'яча, і м'яч в сітці воріт, гол забиває не Тарас Степаненко, а Маркос Антоніо. Да, гол, якби удар то далося на Тарас Степаненко, але Маркос Антоніо ногу підставляє, м'яч змінює траєкторію польоту м'яча, рахунок стає вже в матчі нуль два на користь Шахтаря. А донеччани і на цьому збиратися не хотіли. Хотіли ще забити гол донеччани, і свого вони домоглися на сімдесят другій матчу. Віктор Коваленко, Вітя! Е, Вітя Коваленко заходить на ударну позицію. Вітя Коваленко. Непогана атака у донецького Шахтаря. Вітя. Його спробу заблокував в підкаті футболіст київського Динамо. Але Алан Патрік, удар Алана Патріка, гол! Який розкішний м'яч забиває Алан Патрік. Неймовірний просто якийсь гарматний постріл з метрів двадцяти трьох від бразильця в самісіньку дев'ятку, нуль три. Шахтар забиває ще один м'яч. Ну а далі донеччани вже відповідно доведуть справу до переможного кінця. В кінці кінців Шахтар Донецьк е, перемагає з рахунком три нуль. І справді ключовий момент стався на сорок п'ятій плюс другій хвилині після червоної картки Сергія Сидорчука. У киян вже мало що в атаці справді стало виходити. Але навіть незважаючи на це, браво, Динамо Київ, браво! Навіть незважаючи на це, чесне слово, кияни просто молодці, тому що я ж кажу, навіть незважаючи на те, що команда грала в меншості, команда все одно гідний бій давала донечанам, і уж точно Шахтарю легко не було. Але браво, Шахтар Донецьк, браво! Команді Луїша Каштро. В цілому, все одно вважаю, що по ділу переміг Шахтар, все-таки справді команда Луїша Каштро дуже здорово виглядала. Але Динамо Київ також молодці. Хороший був футбол, червона картка трішечки, скажімо так, гру поміняла, тому що, в принципі, футбол був доволі таки рівний. Після того, як, да, у Шахтаря була перевага трішки з володінням, а в цілому футбол був рівний, але вже після того, як склади, коли склади, скажімо так, коли Шахтаря було вже на одного футболіста більше, донеччани цю гру вже повністю, скажімо так, повністю вже не віддали киянам. І абсолютно по ділу, в принципі, перемогли. Якщо казати по володінню, шістдесят три на тридцять сім контроль м'яча, за ударами була перевага у Шахтаря, за кутовими також, ну, в принципі, е, да, я ж кажу, вже в більшості Шахтар вже повністю гру контролював, а так, в принципі, перший тайм він був доволі таки рівний. Ось тому, друзі, якось так. Побажаємо донецькому Шахтарю та київському Динамо всього самого-самого-самого найкращого, друзі, хочу цим обом командам побажати. І вам, друзі, також хочу побажати від щирого серця тільки добра та щастя. Пригадали ми матч, який відбувався у чемпіонаті України сезону двадцять двадцять один, восьме листопада, двадцятий рік. Динамо Київ, Шахтар Донецьк, три нуль. Донечани перемагають. А я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте щасливими, друзі, завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.